Ми продовжуємо знайомитися з 5-ю ОШБ. Трохи від'їхали від гріха подальше, як кажуть, на їхній полігон навчальний, де вони навчають як своїх бійців, так і тих, хто їм приданий. Це, як на мене, дуже рідкісно. І навчають не просто там стріляти, так меду, оце все стандартне є. Найголовніше, що вони вчать всіх, з ким боронять край, тобто з тими, з ким будуть сидіти в окопах, вчать, як кажуть, оцих звуків війни, реальна стрільба, реальні прольоти FPV, от над нами там літає, що це, Мавік ніби.
Мавік.
А зараз тут, от, зараз я вам покажу, ще готовлять вампір. А що це ви воду? Це ви отак носите воду?
Ні, це не це імітація трьох боєприпасів, щоб наші хлопці, що навчаються, зрозуміли, що таке на підвісі є боєприпас. Якщо така велика птичка, орків, на щастя, таких ще немає, але якщо вона летить з тилу і є на підвісі щось, то це точно наше летить, не треба по ній пиздувати. Якщо летить назад без підвіса, теж наша.
Коротше, ото, що кажуть, щоб не було friendly fire.
Да.
Знаєте, як кажуть, щоб...
Да, оце імітація наших підвісів.
А насправді...
Плюс ми можемо злякати трошки хлопців, там води 200 грам, нічого страшного не буде, але начебто бімба впала, там якась скид, таке інше.
Ага, зрозуміло. А насправді скільки води носите?
Ми шуткуємо, що у нас є робота Глово, доставка, доставляємо нашим їжу, доставляємо нашим воду і оркам пизди. <laughs> Якщо не Глово, то води беремо пак, гарно впаковуємо, кидаємо на позиції хлопцям, хто не виходить довго.
Так скільки води?
Пак води бере або...
А надливаєте, бо кажуть хлопці, що він не розбивався по 50.
Ні, ми гарно пакуємо пак, беремо прямо упаковочний матеріал, типа той же пупирки, замотуємо декілька разів.
Ну, пак це є десь 10 кіло, правильно? Це ж воно по півтори, да, під 10 кілограм.
Ну, 6, да, десь під 10 кіло. Загальне навантаження може бути до 15 кіл.
15 кілограм. Така вібрація. О-хо-хо-хо. Там хлопці сидять. І пішов.